Їй довелось двічі покидати рідну домівку через агресора, а вона не здалась і тепер допомагає тим, хто постраждав від війни. Наступна наша історія про лікарку Оксану Мироненко. Жінка зараз допомагає військовим та цивільним у першому добровольчому хірургічному шпиталі, що на Прикарпатті. Як їй живеться та працюється тут, далі у сюжеті.
Добрий е, ранок. Як ви тут?
Добрий ранок. Добре, добре, оце вже зробили перев'язку.
Добре? Угу.
Все, очікую далі ось прийняття ліків. <laughs> Ось, ось так ось.
Добре, хорошо. По програмі у нас ще три-чотири дні. Якщо все добре, тоді в неділю або початок тижня відпущу додому, до дружини.
Це один із пацієнтів пані Оксани, чоловік родом із Харкова. На четвертий день повномасштабного вторгнення разом із дружиною та її братом пішов за водою. Та цей похід змінив життя родини.
Скоріш за все, це був авіаційний нальот, оці касетні боєприпаси, і дружина дістала поранення у руку та у плече, а я дістав поранення у ноги, уламкові поранення. Чому вважаю, що це був авіанальот? Ну, якби це був град, то, скоріш за все, я б залишився взагалі без ноги. Ось, брату, дружини, на щастя, все добре, все в нього гаразд, він ну, встав і нам почав допомагати.
Першу допомогу чоловіку надали у Харкові. Далі подружжя поїхало до Кривого Рогу, аби продовжити лікування.
Дружина е, дізналася про програму допомоги тим, хто постраждав від війни, і вона познайомилася з Оксаною Андріївною у е, Києві. Там їй зробили операцію, дружина сказала, ось є ще я. <laughs> І таким чином я теж познайомився з Оксаною Андріївною, і вона через мої ускладнення усілякі, відкладення було операції два рази, і нарешті операцію ось зробили.
Між Києвом і Прикарпаттям обрали друге. Чоловіка прооперували лише декілька днів тому у першому добровольчому хірургічному шпиталі, де Оксана працює з березня.
Оксана була травматолог в Луганську з великим досвідом такої, якби це промисловий район, і там травматологія набагато част... травми стаються набагато частіше, і з чотирнадцятого року в неї великий досвід, власне, військо... військової травми за рахунок тої, за рахунок того, що вона була, по суті, на фронтовій лінії.
З Луганщини Оксані довелось переїхати на Київщину, але у лютому змушена була втікати і звідти.
Ми встигли на третій день виїхати, тому що у нас будинок в Бучі на електриці, він замерз. А сестра встигла виїхати, її свекр і свекруха, а батьки, коли виїжджали, мама загинула, батько був поранений. Батька вдалося рятувати, я його прооперувала, і далі ми поїхали від Києва на захід.
Скільком людям тут їй вдалося допомогти, жінка не рахує. Та зізнається, найважчою операцією була саме для батька.
Кожна операція, вона і проста, і складна. Навіть якщо ти все знаєш про цю патологію, Якщо ти знаєш цю зону людини, але більшість того, що ми тут робимо, це вогнепальні поранення, у них немає правил, немає кулі і уламки летять не так, як ми звикли в звичайній травматології. Тому кожен раз це індивідуально, і кожен раз у тебе задачі вирішуються вже на ходу, вже в операційній в самій, тобто в процесі операції.
Паралельно від роботи Оксана виховує двох дітей – хлопця та дівчину. Її найзаповітніша мрія зараз пов'язана саме з ними.
Я хочу, щоб не було війни. Хочу, щоб мої діти росли в нормальному світі, мали нормальні дитячі можливості, спілкування, навчання. Тому що як би не було, вроді і працює тут багато всяких закладів і багато всяких навчальних центрів, але кожен раз, коли вони йдуть туди і починається тривога, ти зжимаєшся. Тому, тому так, діти обмежені, і мені це дуже болить.
На сьогодні жінка поєднує роботу на Прикарпатті і в столиці, де саме залишиться після перемоги України, загадувати не береться, адже війна навчила жити тут і зараз.